Я б не сказала, що прямо здають. А, ну, от прям, що все, капець, здають. Але, але дійсно з певною оборонною, можна так сказати, позицією і розподіленням по ходу тут ресурсу у нас при панові Сирському дійсно є якась, ну, бідося. Якось м, ставка на шута, на нові, на нові напрямки, на нові якісь там о, стратегічні, скоріше за все, обходи, заходи і так далі, а, а не зовсім на утримання позицій, які би треба було б утримувати. Ну, справді, до пана Сирського, безумовно, також є питання. До будь-якого воїн, ну, там, головнокомандуючого є питання, але для пана, до, до пана Сирського також є питання. Причому вони там не мною озвучені, давайте так, щоб там ніхто там не, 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 не написував в коментарях, от, ви всі любите тільки Залужного, а Сирський вам поганий. Там є питання і у військових. Те, що вспливає в особистих розмовах. А коли є питання у військових, то, значить, щось, щось десь якось. От. Ну, коротше, є певні проблеми, давайте так, дуже спорні проблеми, дуже такі конфліктні проблеми. І е, десь місцями пан Сирський підзаганяється, чесно.
Тобто це не навмисна здача території або там продаж війни, більш стратегії.
Ні, не зовсім. Це в мене випадає скоріше про розподілення, да, розподілення ресурсу і оця вся історія. Якось воно не дуже коректно відбувається.
А чи зараз вони усвідомлюють свої помилки і готові а, працювати над ними, виправлятися? І принаймні не допускати нових помилок, які вже призвели до втрати?
Ні, ну помилки, помилки, на жаль, на війні, ну, ми ж, давайте так, давно повномасштабно ніхто не воював, і якби помилок не уникнути. Певні нюанси по сімці жезлів дійсно будуть враховані. Якась робота дійсно, ну, відбувається, там ніхто не сидить на місці. Але певні якісь моменти по дев'ятці жезлів, да, як отримання по морді, о, ми отримали досвід і більше нічого ми не отримали, які ми молодці. Вони, знаєте, таке враження, що неіскоренімі. От серйозно просто, типу, воно системна якась історія, яка призводить до того, що тормозиться десь щось там, де воно не має тормозитись.
А загалом Сирський на своїй посаді буде до завершення війни, чи все ж таки підніматиметься питання про його відставку?
М, Є нюанси, скоріше за все. І ці нюанси у нас е, дасть розуміння, куди і що для пана Сирського осінь. Осінню стане зрозуміло, чи він а, полишається і зберігає свою посаду, е, чи для нього приходить дев'ятка мечів. Це напряму залежить, у мене тут по розкладу, його тут, він тут великий, на шість карт чи на сім. У мене по розкладу воно виходить, воно напряму зав'язане від якихось дій. Якщо відбуваються певні дії, якийсь, я так розумію, скоріше за все, результат чи якась така історія, то пан Сирський на своєму стільчику. Якщо щось іде не так, то для пана Сирського, для стільчика пана Сирського це є хитка позиція. Тому тут о, осінь, осінь дасть зрозуміти, чи полишається він на своїй, на своєму місці, чи ні.
Чи взагалі зараз розглядають варіант повернення Залужного на посаду в разі, якщо Сирський втратить це місце?
М, ні, ні. Може і хотілося би, але ні. Ні. Там будуть когось, скоріше за все, іншого розглядати.
А, у нас не зараз, не під цим постом було питання від глядачів, і зараз вважаю його доречним задати, чи дійсно при Залужному було більше зараз можливості вже е, довести війну до завершення? Чи це така собі омана?
М, Ні, там би були би просто інші питання і інші проблеми. Тобто при, тут, тут же ж не від однієї людини залежить. У нас, е, <clears throat> і це проблема не, давайте так, це проблема не тільки пана Залужного, це проблема не тільки Сирського. У нас є пірамідальна побудова армії, де у нас є головнокомандуючий, главком, і погнали там всі зами, командири, по сухопутці, по авіації, по цьому всьому, і, е, да, якби розп-, і розподілення і так далі. У нас відбулася того року колосальна заміна, да, начальників там частин і так далі. Чи дала вона результат? Це ініціатива була не Залужного, це була ініціатива Офісу президента змінити, внести корективи. Чи дало воно результат? Місцями прийшло іще щось гірше, ніж було. Ну, тобто, це, знаєте, так, перелопатили систему, Чогось путнього в ній не відбулося, але нові люди, в'їжджати в нові формати. І якщо ви хотіли прибрати конкретних людей, то ну, прибирали би конкретних людей, а прибрали і нормальних, і поганих, і, і середніх, і всіх підряд, замінили, перетасували, вийшла вообще повна срака. І, ну, тобто, при пану Залужному було би інакше. Тобто ми зараз говоримо про, про крокодила і питання, типу, у вас він зелений чи довгий? Ну, от отак от, отак от питання між Сирським і Залужним. У нас зелений чи довгий? От. Було би інакше. Я би не скажу, що це колосально би прискорило. Просто діяла би, діяли би ми в певних а, точках трохи інакше. Воно би могло бути там результативніше, але менш результативніше, ніж, наприклад, зараз там рішення Курської області. Да? Ну, тобто є свої плюси-мінуси там і там, безумовно. Але у нас хромає м- система. Ну, вона у нас хромає загалом, цілком система. Ти ж не можеш як главком їздити і кожного за руку тіліпати і казати, ти точно там не відмиваєш бабки в своїй частині. Ну, тобто є ж ієрархія, і кожен по ступені цієї ієрархії намагається урвати собі якогось шматка. І ти при такій великій ієрархії, ти ж не можеш буквально, ну, контролювати кожного, хто не знаходиться там, да, у певній військовій частині. Ну, не можеш фізично. А там відбувається якісь, ну, свавілля. У тебе приїжджають одні хлопці, кажуть, ми повністю всім забезпечені, все добре, частина повністю все, все нам дає, абсолютно, все кайфово, дякуємо. Ну, типу, і коли волонтери щось збирають, воно йде на, на баланс частини, все, от, і нікому не впадло писати бумажки на баланс частини. А інші хлопці приїжджають голі, босі, без трусів, просто волосі, і кажуть, на частині висить двадцять автомобілів, тільки на них їздить хто завгодно інакше, і, і Порше, і Аташе, і що ти хочеш, і Мерседеси, тільки на них їздять е, керуючі. А ми сидимо в одному носку. Ну, типу, все. І от, ну, як, як, що, куди? Ну, от у нас є, ну, колосальна просто біда з цим, і впливу на це, ну, це треба піднімати розголосу, хлопці всередині не завжди хочуть це піднімати, це питання, а не завжди хочуть, тому що потім, якщо воно не вигорить, це, вибачте, посадки, нулі і треш, і угар всередині, відбувається пресинг та дедовщина, ну, коротше, і замкнуте коло.
Жахливо це чути, чесно кажучи, <laughs> враховуючи, що вже третій рік війни, а проблеми якось ще гірше і гірше випливають. Тим не менше, давайте перейдемо до наступного питання. Чи все ж будуть вибори президента у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ймовірність є за певних умов. Знову ж таки, є ймовірність за певних умов. В реаліях, в яких ми зараз знаходимося, от конкретно зараз, на сьогоднішній день, у тому, як у нас зараз все, ні. Якщо у нас певні умови відбудуться, там, пов'язані з виборами в Штатах і так далі, і тому подібне, ось там ми можемо говорити про е, якийсь новий етап, як, е, ну, тут аркан смерті буде прямо говорити про те, що ми завершили старе і почали нове. Тобто воно якраз буде говорити на пряме питання про вибори, да, це про зміну на двадцять п'ятий рік, але за умови, які, за умов, які ще не відбулися.
А, добре, давайте тоді трішки поговоримо про ймовірність цих умов, які можуть відбутися. Одна з них ви вже озвучили – вибори президента С Ш А.
Так.
Глобально на сьогоднішній день, після виборів президента в С Ш А, в Україні може щось суттєво змінитися? В позитивну сторону?
М, м, Так, як мінімум, всьому світу стане зрозуміло, хто і з ким про що домовляється.